Привіт! Зараз поділюся з тобою трьома дуже класними лайфхаками, які гарантовано допоможуть тобі худнути, починаючи вже з першого дня їх використання. За допомогою цих порад ти вже за перший тиждень схуднеш на 4 кг. До того ж, тобі не прийдеться змінювати кардинально свій раціон, зменшувати порції чи сидіти на дієтах. Зараз можеш підписатися на мій канал, щоб не пропустити ще більше крутих відео, які я для тебе приготувала. А тепер поїхали! Є дуже важливе правило, якого потрібно обов'язково дотримуватись під час схуднення. І звучить воно так: снідай як король, обідай як принц і вечеряй як бідняк. Це означає, що основна загрузка калоріями під час схуднення повинна відбутись у першій половині дня. Схема споживання їжі під час схуднення повинна виглядати так. Сніданок – найплотніший з усіх прийомів їжі. Обід – трохи менший за сніданок. А вечеря повинна бути найлегшою. Найкраще для вечері підходить якийсь овочевий салат або легкий суп. Вечірнє переїдання негативно впливає на твій зовнішній вигляд. Тому такий порядок споживання їжі дозволить тобі наситити свій організм їжею протягом дня, і ти не будеш переїдати ввечері. Зараз розповім тобі одне дуже цікаве дослідження, яке було проведено у Бостонській дитячій лікарні за участю дітей, які мали ожиріння. За результатами цього дослідження було встановлено, що ті діти, які на сніданок їли велику кількість легкої їжі, яка швидко засвоюється, до обіду робили вдвічі більше перекусів у порівнянні з групою учасників, які на сніданок їли цільну натуральну їжу. Відповідно, калорії за день друга група споживала набагато менше і худнула набагато швидше. Тому намагайся їсти на сніданок більше цільної натуральної їжі і менше тієї, яка швидко засвоюється. І результат побачив вже з першого дня. Вода відіграє дуже важливу роль під час схуднення, тому не нехтуй нею і регулярно поновлюй свій водний баланс. Але пам'ятай, що все повинно бути в міру. Якщо я кажу, що необхідно пити більше води, це ще не означає, що потрібно випивати 5-6 літрів води в день. Такою кількістю води ти можеш завдати непоправної шкоди своїм ниркам. А зараз розповім тобі щось цікавеньке. Науковці зібрали дві групи людей, які тривалий час їли одинакову їжу. Але одна група повинна була перед кожним прийомом їжі випивати 2 склянки води. Через півроку дослідження науковці встановили, що ті учасники дослідження, які випивали 2 склянки води перед кожним прийомом їжі, худнули вдвічі швидше, ніж учасники іншої групи. І в цьому є два об'яснення. Перше.
Для того, щоб переробити воду, нирки включають турборежим і попутно запускають такі процеси, які допомагають спалювати жир. Друге, якщо ти випиватимеш перед прийомом їжі 2 склянки води, вона заповнить твій шлунок і ти не зможеш багато з'їсти. Відповідно, менше з'їси, набереш менше калорій і більше схуднеш. Ти можеш сильно здивуватися, що під час схуднення має значення не тільки те, що ти будеш їсти і пити, але й те, як ти це будеш робити. Зараз поділюсь трьома дуже важливими порадами, яких потрібно дотримуватись під час споживання їжі для того, щоб круто худнути. Тому не нехтуй ними. Перше, як я вже й казала, вода відіграє дуже важливу роль під час схуднення. Тому перед кожним прийомом їжі випивай одну-дві склянки прохолодної води. Друге, розділи кожен свій прийом їжі на 10-15 хвилин і споживай їжу рівномірно протягом цього часу. А кожен шматок їжі пережовуй біля 20 разів. Так ти споживатимеш їжу плавно і рівномірно і уникнеш переїдань, які дуже негативно впливають на твоє здоров'я та зовнішній вигляд. Тому роби все можливе для того, щоб не переїдати. Третє. Як тільки відчуєш ситість, одразу вставай за столу. І після цього не затримуйся за столом ні на мить. Чим довше ти будеш знаходитись за столом, тим більша ймовірність того, що ти набереш зайвого. Почни використовувати ці поради в своєму житті вже сьогодні, і ти гарантовано схуднеш. Я вже не перший день допомагаю дівчаткам успішно худнути. У середньому зі мною худнуть на 10 кілограмів за один місяць. Тому запевняю, що всі ті поради працюють, просто потрібно їх дотримуватись. До речі, якщо хочеш худнути під чітким моїм наставництвом, дуже смачно, легко і без виснажливих дієт і голодувань, пиши мені в Instagram. Посилання на мій Instagram буде в описі під цим відео. Якщо було корисно, підпишись на мій канал, бо я підготувала для тебе ще більше крутих відео.